Закритий відомчий комплекс Кіровоградської обласної міліції завдяки сюжету на Інтері відкрили для дітей. Про розкоші пансіонату ми розповідали в кінці листопада. Тут відпочивали винятково начальники обласного МВС, київські генерали та, як стверджують місцеві, майже всі президенти України. Тепер комплекс став доступний малечі із навколишніх сіл. Для них тут відкрили 35-метровий басейн. Першими там поплавали 15 вихованців спортивної секції. А щоб керівництво обласної міліції у майбутньому не передумало, активісти планують підписати з ними меморандум про співпрацю.
Тут і вода прозрачна, і не так хвороб можна отримати. Що тут круто. Да. Прикольно тут.
Дивлячись дітям в очі, можна побачити в них радість. А це не може не радувати і мене також, тому що басейн має все-таки бути використовуватися за цільовим призначенням, щоб тут відпочивали дітки з Олександрівки і з нашого всього району.